Сьогодні ми поговоримо про це.
Сьогодні ми спробуємо відповісти на декілька питань, які найчастіше до нас надходять.
Поїхали! Я вже аж захотіла бухнуть, поки ми знімаємо.
Перше питання. Чому ми старіємо?
Ну, давайте я дам відповідь на це питання. В першу чергу це залежить від нашого стилю життя. На те, як ми виглядаємо, на зовнішній вигляд і на рівень нашої енергії впливає, що ми їмо, що ми п'ємо, який стиль життя ми ведемо, яку косметику ми навіть використовуємо.
Сто процентів.
І що би ви ще доповнили, в якому оточенні ми, мабуть, знаходимося, так?
Ритм життя, сон, відпочинок, баланс у цьому всьому.
Ритм життя. Так, і зі своєї сторони я зрозуміла, що, на жаль, кожного дня ми неусвідомлено робимо кроки до того, аби старіти. Да? Як, наприклад, ми прокидаємося, ми не слідкуємо, скільки ми спимо, а це дуже важливо для нашого організму, яку, яку якість їжі ми їмо. Ми не задумуємося, що в цій їжі знаходиться, що відкладається в нашому організмі. Ми не задумуємося, як стрес впливає на наш організм. І кожен божий день ми робимо крок за кроком, крок за кроком, тим самим ми вбиваємо наш організм. І це дуже відображається на стані нашого тіла, шкіри, стану волосся і в загальному самопочутті.
Старіти – це вибір.
На жаль, так.
На жаль, кожного.
Друге питання. Не можу прокинутись, немає сил та енергії.
Класно, це я можу доповнити попередню відповідь, тому що все залежить від того, чим ти наповнюєшся, для того, щоб була можливість віддавати. Е, якщо ти наповнюєшся пустою їжею, якщо ти наповнюєшся пустим оточенням, якщо ти наповнюєшся, якщо ти нічим не наповнюєшся, не рухаєшся, то в тебе немає що віддати. Від цього не буде енергії, від цього не захочеться прокидатися, не захочеться займатися спортом, створювати щось нове, допомагати іншим людям. Тому дуже важливо, чим ти себе наповнюєш.
Можна я тебе доповню?
Так.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи рівень е, інтоксикації організму впливає на рівень твоєї енергії?
Звичайно, звичайно, тому що є провідник наше тіло, яке проводить енергію, і як воно може чисто проводити енергію і чисто віддавати, якщо там є певні, ну, скажімо так,
Так. Так.
Проблема.
проблеми, так, так.
Угу.
Плюс ти ще ж не забувай, що люди часто люблять на ніч гарнесенько поїсти, і потім замість того, щоб твій організм відновлювався, він просто перетравлює те, що ми наїли на ніч, і ти просипаєшся вже такий втомлений, тобі все не хочеться.
Угу. Угу. Так. Так.
Здавалось би, ти гарнесенько повечеряв, але ти зробив таку шкоду своєму організму, що це взагалі.
Тобто сама культура харчування, ми привчилися, що ми їмо для того, аби фізично не відчувати голод, так?
Точно.
Але ми не думаємо, яку, я, яку користь це несе нашому організму.
Сто
І часто буває так, чи у вас була така ситуація, коли ви ніби фізично вже з'їли їжу, а відчуваєте голод?
Звичайно, емоційний голод називається.
Класно.
І от якраз третє питання до тебе. А є проблеми, про які всім соромно розмовляти?
О.
Там мене син кличе, ні?
Ти сама витягнула.
Але давайте серйозно.
Так, дійсно, це...
Але, до речі, це проблема дуже багатьох людей. Дуже багато людей, які, здавалось би, наповнюють свою тарілку там е, з клітковиною, вони дуже багато салатів їдять, але є така проблемка, дійсно, як закрепи, і це проблема, про яку люди дуже часто просто мовчать і думають, це щось таке погане, це щось таке недобре. Але якщо є інтоксикація в твоєму організмі, є в тебе здуття кишківника, можливо, потрібно на це звернути увагу. І, до речі, програма С дев'ять – це один із класних таких, а, рушійних сил, яка допоможе тобі звільнитись від цієї проблеми і налагодити, а, свій похід в туалет.
Я одразу зі своєї сторони доповню. У мене є люди, які часто сидять на мезим, форте, що там
Мгм.
Угу.
ще є, бо я вже за сто років не...
Алахол, алахол.
Панкреатин, я вже забула, як ті таблетки
Панкреатини.
<laughs> Так, те саме.
називаються. І насправді вони вживають на постійній основі ці таблетки для того, аби хоча б якось їхній кишечник перетравлював їжу, так?
Так, але повернемось до того, а, для того, щоб випити панкреатин, вони що, їдять все, що попало, закидуть в свій, е, організм.
Так. Угу.
Потім думають, що це таку користь взагалі вони отримали, а кілокалоріям тим просто перевищили, з'їли, що, м, попало тобі, як кажуть, під руку, і потім такі, о, я зараз вип'ю чарівну пігулку, яка мені допоможе.
Угу.
Пігулка на пігулку, пігулка на пігулку. Добрий вечір, твоя печіночка, яка каже тобі не дуже добре дякую, і твоя да-, далі шкіра йде що, вся в токсинах, е, в таких гарненьких висипаннях.
Так. Чудово, так.
Четверте питання. Втомилася від висипань на обличчі.
О, бач, якраз.
Ти знала.
<laughs> Так, переходимо.
Exactly.
Ну, я як візажист з семирічним досвідом можу сказати, що наше тіло з нами дуже чудово розмовляє. Лише єдина проблема – це те, що ми не вміємо його слухати і чути. Ні для кого не секрет, що найбільший наш орган в тілі – це є наша шкіра. І шкіра є чудовим ідентифікатором, який підсвічує, що є в нашій середині. Якщо у вас висипання на обличчі, акне, сухість, лущення шкіри, сухість на руч... висипання на ручках, на плечах, це просто вам свідчить про те, скільки токсинів знаходиться в вашому організмі. Я людина, яка також люблю догляд, ходжу до косметологів, але після якогось енного разу походу до косметолога я зрозуміла, що тим самим я не вирішую першу причинну проблему. Тобто в мене як людини було питання з кишечником, і в мене певні були висипання на обличчі, підборідді, на чолі, так, по скронях обличчя.
Підборіддя.
І поки я не вирішила першу причину, поки я не почула свій організм, тобто почала приймати ось такий фреш із м'якоті алое. Звичайний фреш, в якому зібрана вся таблиця Менделєєва, так? Ось, просто за місяць часу я побачила чудові результати, і коли я почала працювати із зі своєю шкірою із середини, я одразу зрозуміла, яка є перша причина. Тому я як візажист також співпрацювала і співпрацюю з даним продуктом, і коли до мене жінки звертаються порекомендувати якийсь класний тональний засіб, так, якісь косметичні декоративні засоби, перше, що я рекомендую, як візажист, яка обожнює своїх клієнтів, це спершу почистити своє обличчя, а потім я вам з любов'ю підказую, який самий легесенький тональний флюїд може підійти, аби просто підкреслити стан вашої шкіри, не змінювати, перекривати і накладати на себе маску, а підкреслити. Ну, це є моя основна місія цінності, тому на це потрібно звертати увагу.
Так якщо подумати, люди чому наносять дуже багато тональної основи?
Так.
Адже їхня шкіра бажає вигляд трошки мати кращий. І дуже багато людей думає, що за цим слоєм штукатурки вони схо-, якби сховають всі ці свої недоліки, на
Сховають.
Ну, я також була за тим слоєм штукатурки.
жаль.
Я просто не розуміла, про це мені ніхто не розповідав. Я, ну, не розуміла, боже мій, це так довго, пити три місяці це алоє. Я краще куплю собі плотний тональний, замащу і все. Але коли в тебе є свій класний е, стан шкіри, ти зовсім себе всередині почуваєш по-іншому. Да? Ти набагато впевненіша, чим більше в тебе здоровіша шкіра, це також впливає на твій внутрішній стан.
Знаєш, дуже класно ти сказала, да? Люди не мають часу три місяці пропити сок, але з собою коханою вони живуть все життя, на жаль.
Так.
Так, і ось п'яте питання, надмірна вага. Це питання для мен-, для мене з Настею. В мене з цим, дівчата, проблеми не було. На це питання зможе відповісти ця чарівна дівчина Анастасія.
Е, я б сказала так, що часте питання, чому ця надмірна вага повертається, тому що просто знизити вагу не завжди є проблемою. Проблемою є, щоб вага ця не повернулася. І реакція, наприклад, моїх там клієнтів, дівчат, які звертаються до мене з цим питанням, що вони коли чують слово детокс, їх це дуже лякає.
Угу. Так.
Мене це теж колись лякало, я також була жертвою детоксів і, наприклад, монодієт, детоксів на соках, дійсно, після яких дуже хочеться їсти.
Угу.
І хочеться, єдине, про що ти думаєш, це щоб ти сходив в Макдональдс і замовив собі double cheese, чи, ну, да, <laughs> да, да.
Причому бігом.
А після такої системної, системної очистки е, я дійсно, по-перше, дев'ять днів. Це дуже класний час для того, щоб перейти і переналаштувати свій організм, своє тіло на нове просто бачення і відчуття по харчуванню, по тому, які смаки в тебе з'являються.
Так.
По-друге, це не голодування, тому що всі необхідні мікроелементи, клітковину, необхідний білок, необхідний протеїн ти отримуєш в цій програмі.
Угу.
І плюс ти запускаєш таку класну систему завдяки навіть цьому соку, де окрім мікроелементів ти ще отримуєш, оновлюєш свій водний баланс, що дуже важливо.
Так.
Люди взагалі не слідкують за водним балансом, і ті ж самі проблеми з закрепом найбільшу частину на себе бере те, що людина не слідкує за водним балансом.
На жаль. Тими самими висипаннями, до речі.
Так. І після цієї програми, от після цієї програми, всі відгуки, які я чула, жодний кілограм не повернувся.
І
А як ти думаєш, я, от я коли була чуть молодша, мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять, я надивилась в Інстаграм, я дуже часто сиділа на зн-, я знизила, хотіла знизити вагу на гречці, томатах там і ще чомусь
Так. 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 Так.
кефір, кефір.
такому. Кефір, так.
Кефір, так. Е, дуже скучно.
Яка твоя думка?
<laughs> Е, скучне харчування, скудне харчування дуже дає нам велику побочку того, що ми хочемо час від часу потім відриватися на якихось смаколиках, на глюконаті натрію, який нам дає дуже велике насичення.
<laughs> Так. Угу.
Нам здається, що в нас вибухнула якась бомба зі смаків у роті, тільки за того, що ми їмо прісну їжу, одну й ту саму.
<laughs> Угу.
Суть у тому, щоб їсти різноманітну їжу, постійно щось спробувати нове, і щоб твоя тарілка складалася мінімум з п'яти, десяти, а ще краще з п'ятнадцяти інгредієнтів. Хай це буде потрішку, але мікроелементи ти маєш отримувати з багатьох продуктів.
Класно.
Скажи, ти як фітнес-тренер, до тебе часто звертаються люди, які кажуть: слухай, дай мені чарівну пігулку, бо я оце все, оце все.
Так.
Мені не цікаво, ти дай отак, щоб я один раз випила і все взагалі не повернулось ніколи.
Так. Дуже часто. Дуже часто. Моя відповідь однозначна.
І що ти кажеш?
Ти ще не готова до того, щоб стати здоровою.
О, дівчата, я ще бачила, як виглядають, е, на жаль, і я була жертвою такої ситуації, коли я худнула лише на одному якомусь монотонному харчуванні. Їжа на сьогоднішній день, на мою думку, дуже пуста, да, з великою кількістю антибіотиків, пробіотиків, хімози, яка лишається в нашому організмі. Окрім того, на такому харчуванні наше тіло все рівно на клітинному рівні голодне. І я форми втручала, но вигляд мій шкіри жахливий, то як в мене не було сил енергії, я просто виглядала по вазі менше, але я і гірше виглядала.
Так. Так.
Тобто я рахую, що так, так, так,
Трошки плюс років. Трошки плюс років.
Мінус кілограми плюс роки.
так.
Да.
Так, шосте питання. Як це два дні без їжі?
Хто там?
О.
Хто там?
А, а, до
<laughs> Хто там? Хто там? Це, це
Да.
речі, завдяки цій програмі ти просто ніколи не будеш голодний.
я маю, так?
Так.
Адже ти стільки всього їсиш за цілу добу. Ну от тільки порахуй. Ти за добу випиваєш перші два дні цієї програми пів літру соку, в якому знаходиться, як уже дівчатка сказали, ціла таблиця Менделєєва. Далі ти їсиш клітковину, завдяки якій ти просто не можеш бути голодним. Вісім стаканів води.
Come on, де тоді тобі поміститься вся ця їжа?
І два прийоми протеїну.
І протеїн. І не будемо а, казати, що протеїни не можуть замінити їжу.
І
Ми думаємо, що коли ми наїмося дуже велику тарілку там салата, м'яско, там якась гречка, да, або якісь ще вуглеводи, ми думаємо, все, тільки такі ми можемо наїстись.
може. Угу.
Але саме класний, якісний протеїн нам дає змогу дійсно наповнити наш організм цими макро-мікроелементами і саме головне правильним білком.
Так, і збалансованим.
Саме що головне.
Так.
Ну, я, проживши декілька місяців на Балі, там зовсім по-іншому відносяться до самої, до культу їжі, да?
Угу.
І ні для кого не секрет, що якщо дивитись навіть на церковну історію, не просто так нам вводять піст, голодування, так?
Звісно.
Ми думаємо, що ми голодуванням, що ми їжею лише приносимо собі користь, але насправді ми інколи пере... наш організм вже е, істощен, перенасичений, він втомлюється від тої кількості їжі, яку ми отримуємо.
Перенасичуємо, да.
Тому люди, які, читаючи програму, детокс-програму, про яку ми зараз більш детальніше розповімо, читаючи перших два дні, потрібно без звичної для нас їжі, лише на продукції, на суплементах, які вони отримують, в них більше ментальний шок і більше звичка. Тому в загальному рекомендується хоча б один раз на тиждень допомагати своєму тілу, організму, тому що там лишається величезна кількість їжі, яка не перетравлюється, особливо м'ясо. М'ясо воно перетравлюється до сімдесяти двох годин, а інколи є люди, які кожен день їдять м'ясо. І на основі того, на базі в нас там вже воно все гниє і дуже багато розмножується бактерій. І далі йдуть висипання, погіршення здоров'я.
Гриби.
Чому когось бере вірусняк, комусь ні. Це все говорить про стан твоєї середини. Тому тут я би більше дивилася, а, після двох днів ти переусвідомлюєш, йо-моє, скільки я лишнього непотребу пхаю в своє тіло.
Зайвого, так.
Я вже не хочу цього їсти. Тому я б це назвала нас більше не мінус, а плюс. Подивитись на це зовсім з іншої сторони.
І всього два дні.
Ти знаєш, і плюс після цих двох днів перша їжа, яка потрапляє в твій, в твій, як кажуть, організм, вона тобі смакується зовсім, зовсім по-інакшому, адже за цих два дня твої смакові рецептори настільки чистяться, що ти починаєш саме кайфувати від їжі.
І всього лиш. Так. Так. Так.
Чому ми її їмо? Для того, щоб отримати не тільки задоволення внутрішнє, але й також емоціональне задоволення.
Так. Звичайно. Ну, е, також на Балі говорилося, що кишечник – це твій другий мозок, так? Чому люди, які там проходять аюрведу, вони в першу чергу очищають кишечник, так? І в них набагато змінюється їхній стан, рівень агресії знижується, рівень енергії збільшується, да?
Угу.
Просто про це потрібно більше розмовляти і доносити до людей інформацію.
І стан щастя.
<laughs>
І сьоме питання. Що робити після програми?
Тут на самому
Це для кого? Це для кого? Це для кого?
Це для нас.
Це для...
це е, дуже цікаве запитання, і дуже багато людей думають, що дев'ять днів пройшов, і потім я вже можу їсти все, що попало. І деякі дійсно хочуть повернутися назад е, до звичного свого ритму життя, темпу життя.
Мгм.
Але програма С дев'ять – це дійсно та програма, яка допомагає тобі трошки переосмислити, як я хочу збалансувати свою тарілку, як має виглядати моя тарілка, потрібен мені взагалі спорт, чи він мені взагалі не потрібен. Дуже багато людей, я знаю наразі, які кажуть, я не переживаю, я піду зараз зроблю собі пластичну операцію, дуже гарненько все зменшиться і буду далі продовжувати такий стиль життя.
Мгм. Мгм.
У мене є одна моя знайома, яка зробила собі дуже класну пластику. Ми зустрічаємось через три місяці, і таке враження, що якби, а що ти зробила? Назад все повернулось. І ти ж не будеш кожних там три-чотири місяці лягати під ніж, правильно? Тому якщо ти дійсно проходиш програму С дев'ять, потім потрібно дійсно деякі саплементи додати в твоє харчування, адже за дев'ять днів ти не можеш змінити свої звички.
Мгм.
От кожна людина, яка зараз дивиться це відео, я впевнена, ви зі мною погодитесь, бо це просто неможливо. Мінімум двадцять один день
Ну, як мінімум, я за дев'ять днів почала хоча б розуміти, а чому вони кажуть з'їсти стільки, а я там відро ціле їла. І я починаю переусвідомлювати.
сто процентів.
Завдяки це дев'ять я зрозуміла, як багато кави я п'ю, скільки мучного я їм, які порції для мене завеликі, що вони, в принципі, не потрібні мені.
І якщо так подумати, то хочуть їсти наші очі, які колись це все їли.
Так.
І емоції.
І емоції, які ми, наприклад, заглушували їдою, їжею, таких людей дуже-дуже багато.
Так.
Але після цих дев'яти днів ти розумієш, що трошки їсти хочеться менше, ти вже не хочеш, що попало класти в свій рот.
Так.
Як казала Настя, да, ти вже не хочеш цей а, чізбургер або якийсь а, дабл мак меню.
Сто відсотків.
Ти розумієш, що ти вже виборочно відносишся до свого харчування. І як у мене одна моя знайома каже, Юля, ти якась відьма, я після цього не так захотіла пити алкоголь.
Так.
Давай.
І так, перші два дні ми випиваємо таку гарнесеньку одну баночку, і потім наступні сім днів, уже на протязі семи днів, ще другу баночку.
Так.
Тобто в цьому наборі в складі входить дві банки алоє по одному літру.
Так.
І для чого потрібно взагалі алоє? Ми вже так як говорили з вами, да? Це таблиця Менделеєва, і коли ти, а, здається, такі два дні перших мало їсиш самої їжі, да, скажімо так, дійсно наповнює твій організм саме алоє. Для того, щоб всі ці вітаміни, які ми з тобою гарнесенько випиваємо, щоб вони гарненько усваювались, тобі потрібно почистити свій організм, саме свій кишківник, завдяки цьому соку алоє. І для того, щоб те, що було в твоїх гарнесенько кишках уже наліплено, те, що алоєчка гарненько відслоїла, нам іде на поміч клітчатка Fiber, яка на основі кукурузи зроблена. Вона гарнесенько це все діло очистила, як щотка.
Ти це все гарненько в туалетіку сходив, тому тебе запорчика гарненько не буде. І ці всі вітамінки, які ти випив, вони гарненько усвоїлись. І коли ти гарнесенько потренувався, адже ми коли худнемо, щоб не було цих обвісань, кожа наша не була така дрябла і негарна, ми гарненько з тобою п'ємо строїтельний матеріал, тобто протеїн, да, білок на рослинній основі, тому це підійде і для вегетаріанців, і для веганів, і для людей, які просто ходять в зал і просто заботяться про себе.
Клас, я обожнюю протеїн.
Адже коли ми з вами п'ємо протеїн, який тваринного походження, я дуже часто чую від спортиків, що в них здуває кишківник, у них оці якраз здуття, гази, запори, які ми з вами, до речі, не хочемо. Тому на соєвій основі протеїн – це просто пушка. Я дуже багато чула від людей, що ой, ну, до речі, соєвий протеїн – це тільки для тих, хто хоче схуднути. У мене дуже гарні є відгуки по людям, хлопцям, які ходять в зал, які хочуть накачати гарну мишечну масу, мати таке сексі тіло. І цей протеїн дуже класно підходить. І так як він має тільки два смаки, або ваніль, або шоколад, ти його можеш собі міксувати з різними фруктами і мати просто собі балдежні сніданки або обіди.
І тобто, до завершую, якщо ми дали відповіді на всі там декілька питань, я хочу поділитись буквально вчора отриманим відгуком. Це мій партнер в Америці, яка а, сама проходила програму С дев'ять, і в неї є людина, яка також проходила С дев'ять. С дев'ять – це програма на дев'ять днів, і також у нас є підтримуюча програма на п'ятнадцять днів. І ось читаю живий відгук, вона написала, а, м, хоче більше дізнатися про продукт, тому що вона хоче обговорити і, ну зараз це так є, вона хоче більше дізнатися, які продукти зможуть допомагати дотримуватись такого ж результату, як при марафоні. Гарсинія і терм, це в нас тут дуже допомагають їй стримуватися від їжі, тобто зменшує апетит.
Це якщо просто додати в свій організм, да?
І що саме головне, вона була кавоманом, випивала по чотири-шість кружок в день, і тепер вона не може повірити в те, що обходиться вже майже місяць без кави, і її навіть не тягне. І вона дуже зацікавлена, щоб розібратися, що далі можна порекомендувати людині, аби підтримувати оцей стан. Вона вже схудла на п'ять-шість кілограм.
Якщо далі людина продовжить, наприклад, після програми С дев'ять п'ятнадцятиденну програму еф п'ятнадцять, ти вже починаєш будувати свій саме стиль життя, про який казала Настя, да? Тобто не можна за дев'ять днів вже привички повністю відновити, так?
Угу.
Або ем, щоб вони вже на постійній основі в тебе засвоїлись в організмі. Це а, абсолютно бред, і коли ти чуєш про чарівні пігулки, тікай від таких людей. Тому якщо ти продовжиш пити далі гарцинію для того, щоб уже повністю наповнити хромом твій організм, також щоб твої гарно печінку чистити, да, бо тому що ми її загрязняємо стільки років, скільки нам вже з вами є, і хочемо за дев'ять днів вже все красивенько виправити.
Так. Та де?
І також ти не забуваєш про, як кажуть, строїтельний матеріал, да, для твого організму, і ти продовжуєш пити сік алоє.
Тоді твій організм просто не голодає і він не хоче вже змінювати свої звички нові, які він навчився за цих дев'ять або плюс п'ятнадцять днів.
І окрім того, що ми відповіли все вище, серед моїх результатів це в людей відновлювався нюх після ковіду. Лю-, так, люди справ-, люди допомагали, люди допомагали, м, вирішували питання при, боже мій, цих, м, алергія, да, алергія і коли головна біль, е, мігрені, так.
Це я. У мене півроку угу. Мігрені.
Які в тебе результати? Серед...
Навіщо ти так робиш? Ти лякаєш мене. Е, так. Ти ж виріжеш це?
Ні.
Ні?
Я ставлю.
Так, коротше.
Ну, щоб ти прокинулась.
Те, що я говорила дівчатам поза кадром, хочу сказати в кадрі, що якщо щось обираєш, щоб мати результат назавжди, то потрібно вибирати те, що дійсно побудує твоє, твоє здоров'я. Якщо шукаєш тимчасовий результат, то можна звернутися і до пігулок, і посидіти на соках, і купити марафон собі на сім днів, <laughs> там, потренуватися і подумати, що на цьому все буде завершено.
І я готова до літа.
І я готова до літа, так. Взагалі, схуднути до літа, схуднути до весілля, там, да, до дня народження, да.
До дня народження, до гулянки.
Це всі маркетингові ходи, які тимчасові, так?
Це все маркетинг. А, схуднути в ляхах.
Ага.
<laughs> Це моє улюблене, або там, типу, зроби собі плоский живіт за сім днів, якби, ну.
Угу.
Це все маркетингові ходи. Найкращий вибір для себе, для свого здоров'я, для того, щоб залишити результат назавжди, це обрати дійсно якісний продукт, який тобі покаже іншу якість життя, а не те, щоб ти спробувала одне і повернулася до старого способу життя і подумала, та, воно все не працює, або все як одне.
Угу.
Це найголовніше.
І останнє питання, як замовити?
Так.
Тому що я про це взагалі мало розмовляю. Як замовити? От, наприклад, на нас зараз це відео переглядають з різних куточків світу.
Так.
Що? Ну, крок два. От я захотіла це дев'ять. Крок два. Секунду.
Ти береш е, одним кліком, заходиш на сайт forever living точка com, вибираєш країну, в якій ти знаходишся, і гарненько нажимаєш собі замовлення а, цієї програми. А саме головне, звернись до тої лю-, до тієї людини, яка тобі дала наше відео переглянути, і попроси, щоб вона тебе додала в наші закриті чати, адже ти отримуєш, окрім програми C дев'ять, ти отримуєш консультації з нутриціологом, ти отримуєш, е, консультації з масажистами, ти змі-, зміниш взагалі своє відношення до свого здоров'я і дійсно отримаєш того консультанта назавжди, який буде супроводжувати тебе на кожному кроці твоєму до того нового стилю життя.
Клас. Знято! Є!